Доброго дня, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, подивіться, нам хтось залишив кошик. Давайте розглянемо, що в ньому. Так, в ньому шишки. Однакові вони чи ні? Правильно, вони різні. Як ви гадаєте, з яких дерев ці шишки? Молодці, з ялини та сосни. Дітки, ми з вами знаємо, що є листяні дерева, а є хвойні. А чим же вони відрізняються? Листяні дерева мають на гілочках листочки. Восени вони скидають свої листочки, а навесні у них виростає нове листячко. Хвойні дерева замість листочків мають зелені голочки, наприклад, ялина, сосна, ялиця. Хвойні дерева називають вічнозеленими, оскільки їх голки поступово опадають, виростають нові, тому здається, що вони завжди зелені. Дітки, а тепер скажіть, що мають листяні дерева на гілочках? Так, листочки. А що мають хвойні дерева замість листя? Правильно, голочки. Як називається плід дуба? Молодці, жолудь. Як називається плід ялини, в якому ховається насіння? Так, шишка. Яке дерево росте переважно біля водойм? Правильно, верба. Як в народі називають суцвіття верби? Молодці, котики. Як називається дерево з чорно-білим стовбуром і солодким соком? Правильно, береза. Зараз пропоную пограти в гру. Уважно розгляньте малюночок, назвіть всі зображені дерева та скажіть, які з них належать до листяних дерев. Так, тут зображені дуб, ялина, клен, каштан, сосна, верба, липа, ялівець і береза. Які з них належать до листяних дерев? Правильно, дуб, клен, каштан, верба, липа, береза. Зараз пропоную зібрати пазл із зображенням берези та розказати, що ви знаєте про березу. Тепер пропоную пограти в гру. Вам необхідно з'єднати лініями плоди і листочки з відповідними деревами.
Наостанок пропоную виготовити ялину з пластиліну. Для роботи нам знадобиться кольоровий пластилін і дощечка. Починаємо працювати. З темно-зеленого пластиліну скочуємо великий конус. Зі світло-зеленого пластиліну відриваємо невеличкі шматочки, скочуємо кульку та формуємо багато краплинок. Нам залишилось зібрати ялинку. Для цього прикладаємо наші краплинки-гілочки до конуса. Ось така ялинка вийшла у мене. Тепер пропоную вам виготовити свої. Фотографуйте з ними та надсилайте фото ваших робіт. Дякую за увагу. До нових зустрічей!